Привіт, солдат, ти мене не знаєш. Я просто дівчинка, живу собі, як всі. В моєму місці тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі, бо серце просить, бо я так звикла у віршах думки, В моїй країні сльози, біль і розпад І так нестримно пишуться листи. Ти зараз там на сході захищаєш свою країну на передовій, там дуже страшно, постріли лунають, та ти йдеш вперед, вперед, бій. ти борешся за волю України, за незалежність, за її життя і за майбутнє кожної людини, а серед тих людей також і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш, ти не лети високо в небеса, бо тут, на тій землі, тебе чекають батьки, дружина, діти, вся сім'я. І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живим. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь. Ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.